Вітаю вас! В ефірі програма «Власний погляд». Уповноважений президента України з прав дитини Юрій Павленко ініціює скасування таємниці усиновлення. Розмова на цю тему буде і в сьогоднішній нашій програмі. У нас в гостях начальник відділу Департаменту з усиновлення та захисту прав дитини Мінсоцполітики України Ольга Оліфер. Мої вітання вам, пані Ольгу.
Доброго дня.
Але е, для початку давайте почуємо стисло позицію дитячого омбудсмана Юрія Павленка стосовно скасування таємниці е, усиновлення. Він також був гостем програми «Власний погляд».
Давай.
Конвенція О О Н про права дитини, а вона є частиною національного законодавства, чітко говорить про те, що дитина від моменту народження е, має право знати про своє походження, має право знати своїх біологічних батьків, має знати, право знати всі процедури, які е, траплялися на її нелегкому шляху, але в першу чергу знати своїх біологічних батьків, навіть якщо вона усиновлена.
Отже, це позиція Юрія Павленка, вона ґрунтується на певних актах законодавчих і міжнародних правових актах. А цю позицію Міністерства соц... Мінсоцполітики підтримує?
На сьогоднішній момент я хочу сказати, що скасування таємниці усиновлення – це досить серйозне питання і неоднозначне, і досить делікатне як для самих батьків, так і для тих осіб, які ці питання ведуть на державній службі. Хочу сказати, що на сьогодні Міністерство соціальної політики України вивчає дане питання, вивчає абсолютно всі ризики, ось, і готує аналітичну довідку от з приводу нашої думки якраз щодо скасування таємниці усиновлення. На мою власну думку, я підтримую слова Юрія Олексійовича, тому що дитина має право це знати, і я думаю, що вона повинна це знати, тому що коли дитина це знає з дитинства, і усиновлена дитина знає це з моменту усиновлення, вона не отримує такої тяжкої травми в подальшому, тому що і самі усиновлювачі, вони не живуть все життя під страхом, тобто вони все життя бояться, що цю таємницю хтось колись може розказати дитині, усиновленій дитині, яку вони повсякчас оберігають від цього. Але коли це розкажуть самі батьки, і коли це починається, якщо це з маленького віку, то як казка спочатку, тому що кожна дитина з'явилася в сім'ї, одна народилася, а цю дитинку просто батьки знайшли. Так трапилося, що та ж сама лелека залетіла не в цей будинок. І коли воно починається казкою, а потім уже З ростом дитини, з віком, уже воно обростає більше якимись важливими подробицями, то це не є для дитини травмою. І ця дитина живе, тому що це її така історія. Саме головне, що її люблять. І її люблять не менше, ніж діток в рідній родині.
Справді, для одних це е, хай починається з казки, але е, можемо уявити собі ситуацію, коли е, дитина вже майже доросла, зростала в любові, в повазі, в сім'ї, і раптом вона дізнається, що це не її рідні діт... е, батьки. Що це може бути для родини, зрештою для дитини?
Ну, ось в таких випадках якраз це величезний ризик, тому що це величезна травма. Я вас дійсно підтримую, тому що коли це зберігалося все життя, до цього вона була не готова, абсолютно не готова ця людина, і вже в дорослому віці, коли вона це дізнається, це вже е, дуже великий період, напевно, і дуже велика підготовка для цієї людини, щоб вона це сприйняла, щоб вона не засудила уже своїх батьків, які її усиновили, і щоб е, вона в подальшому не росла уже з якимось таким важким тягарем, тому що від неї це, е, цю правду сховали. Тобто вона починала своє життя з неправди, ця дитина. Розумієте, найстрашніше все-таки, напевно, коли починається життя з якихось таємниць і з якоїсь неправди. Все-таки треба починати жити, кажуть, із правильного, із чистого листа, але цей лист повинен бути правдивий.
Наше законодавство передбачає таємницю усиновлення. Чи є і випадки, теж передбачені законодавством, коли це не обов'язково має бути в секреті?
Нашим законодавством передбачено право на збереження таємниці усиновлення. Тобто це право визначають самі усиновлювачі, хочуть вони це зберігати чи ні. Але це право законодавчо закріплено. І закріплено не просто вже таємниця про те, що вони усиновили цю дитину, і таємниця від самої дитини про те, що вона усиновлена, а і право взагалі перебувати на обліку тих осіб, які бажають усиновити дитину. Ось, і е, як таємниця усиновлення, збереження таємниці усиновлення, вона розподіляється все-таки на дві таких складових. Тобто це таємниця від самої дитини і таємниця від тих осіб, тобто від сторонніх осіб, е, які цю таємницю не повинні знати. І е, якщо за е, наше законодавство закріпило це право збереження таємниці усиновлення, то, звичайно, це право несе за собою і відповідальність за те, якщо порушується це право. Тобто ця відповідальність лежить і на особах просто звичайних, які розголосили цю таємницю усиновлення, чи родичі, чи сторонні особи, і на державних службовцях, які безпосередньо повинні взагалі дотримуватися цього права і ні в якому разі не розголошувати цю таємницю В будь-яких випадках цю таємницю.
У разі розголошення відповідальність настає.
У разі розголошення вони несуть за це кримінальну відповідальність, як сторонні особи, так і державні службовці. Сторонні особи – це п'ятдесят неоподаткованих мінімумів і два роки позбавлення волі. А якщо це вже державні службовці, то це до двохсот неоподаткованих мінімумів і до трьох років позбавлення волі, і до трьох років вони не мають права займати е, на державній службі посади, які, в принципі, можуть нести за собою таку відповідальність.
Ви сказали, що міністерство вивчатиме цю ініціативу, а е, наразі ви маєте інформацію, якої думки саме усиновлювачі з приводу розсекречення таємниці всиновлення? Міністерство займалося таким опитуванням?
Ну, на сьогодні ми ще не займалися таким опитуванням, тому що це серйозний взагалі шлях, не тільки вивчити взагалі думку самих службовців і підготувати якийсь законодавчий акт, правда, а вивчити взагалі думку самого суспільства щодо цього питання, адже це явище суспільне усиновлення, тому що людина не може жити поза межами суспільства. І до усиновлення взагалі дуже, дуже позитивне, і на сьогодні взагалі я вважаю, що це і завдяки, напевно, великій увазі засобів масової інформації дуже позитивне ставлення до пропаганди усиновлення. Але хочу сказати, що наразі не було ще запроваджено нами, тобто проведення якогось соціологічного дослідження.
Ну, попередні, скажімо, за минулі роки, оскільки ви давно працюєте в міністерстві, я, я не випадково спитала вас про це.
Було, були попередні, так, були, були попередні соціологічні, так, так, так. Так, були попередні соціологічні дослідження в дві тисячі восьмому році проведені якраз з приводу якраз думки щодо скасування усиновлення, щодо підтримки, непідтримки взагалі самого процесу усиновлення як державою, так і громадянами. І за результатами цього опитування ну, розділилися думки навпіл, тому що п'ятдесят відсотків опитуваних вони все-таки підтримують скасування таємниці усиновлення, а половина вони все-таки вважають, що це право усиновлювачів і краще зберігати таємницю усиновлення від дитини, і краще її вже розголошувати в більш дорослому віці.
А чому виникла ця ідея, ця ініціатива в дитячого омбудсмана? Очевидно, є проблеми нині з усиновленням.
На жаль, ініціатива виникла,
Верніше, не проблеми не з самим усиновленням, а проблеми виникають уже в процесі усиновлення і після усиновлення.
проблеми виникають і, на жаль, ось і останні новини, які були з приводу діток в Луганську, теж зачепили цю проблему. Справа в тому, що у нас сьогодні в законодавстві визначено тільки за бажанням або за рекомендацією служби у справах дітей під час постановки громадян, які хочуть усиновити дитину, їх на облік, проходження навчання. Тобто не обов'язково люди, які бажають усиновити дитину, вони проходять навчання щодо виховання дітей в сім'ї. А це несе за собою теж досить такі і негативні наслідки, тому що це може призвести в майбутньому і до процесу скасування усиновлення, коли виникають особливо якісь проблеми в спілкуванні з усиновленою дитиною уже батьків, коли в процесі адаптації дитини, от дитина дорослішає, і щороку з нею дорослішають її проблеми, і батьки вже не в змозі справитися з тими проблемами, але вони й не готові справлятися, тому що вони не пройшли як такого навчання, тому що знову ж це право збереження таємниці усиновлення, вони мають право зберігати таємницю, перебуваючи на обліку з усиновлення. А якщо вони перебувають на обліку і зберігають цю таємницю усиновлення, тобто вони не можуть проходити навчання в групах, тому що інші люди, вони будуть бачити їх і будуть знати, що це також кандидати в усиновлювачі. А якщо вони зберігають таємницю усиновлення, то вони зберігають її від усіх громадян.
Тобто ця таємниця усиновлення, вона заважає якраз у цій ситуації.
Проводення, да, вона заважає якраз ось провести і е, започаткувати, в принципі, і затвердити на законодавчому рівні уже обов'язкове навчання кандидатів-усиновлювачів, яка, яке ми вважаємо, що, в принципі, е, воно надасть свої результати і е, в якійсь мірі воно підготує самих усиновлювачів, можливо, в якійсь мірі воно е, визначить не готових до усиновлення, тому що є ж громадяни, які е, усиновлюють дитину, але чисто внутрішньо вони для себе виносили цю ідею, але чисто внутрішньо і психологічно до цього вони не готові. Ось і вони
Це те, що а що те, що заважає, скажімо, у цьому процесі, а що заважає службам контролювати, перевіряти те, як діти живуть у сім'ях?
з приводу здійснення контролю,
Тому що в інтернатні заклади це одне, прийомні сім'ї, да, там служби контролюють, а в процесі усиновили і забули про дитину.
ні, однозначно не забули, тому що у нас у законодавстві також визначено обов'язкове здійснення нагляду за усиновленими дітками. І це у нас прописано.
Ну, знову ж таки, таємниця усиновлення є.
Таємниця усиновлення, але це все йде обов'язково у нас в законодавстві з позначкою зі збереженням, з урахуванням збереження таємниці усиновлення. Тобто у нас визначено в законодавстві, що усиновлена дитина, вона щороку протягом перших трьох років обов'язково відвідується в сім'ї усиновлювачів, обов'язково здійснюється нагляд, тобто проводяться бесіди, з'ясовується, як є проблеми цієї дитинки в сім'ї, немає, чи є проблеми в самих усиновлювачів.
Ну, знову ж таки, можуть виникнути питання у сусідів, чому прийшли представники певних структур, служб у цю родину. Значить, там щось виникають якісь питання.
Можуть, так, так, можуть виникнути і в сусідів такі запитання, а може виникнути ось така проблема, коли у нас кандидати в усиновлювачі, вірніше, уже ті, хто усиновили дитину, зобов'язані обов'язково попереджувати про зміну свого місця проживання. А ось вони переїхали і забули службу повідомити про, про те, що вони переїхали в інше місто. І тут службі обов'язково ж треба здійснити нагляд.
А як його здійснити, коли ми не знаємо, куди поділася дитина разом з сім'єю? Ми повинні робити якісь запити. Запити з якою метою? Тобто, а ми не маємо права розголосити цю таємницю усиновлення. Ось і виникає в нас отут ця проблема, тому що ми не можемо е, зараз, в принципі, відкрито звернутися до інших органів для того, щоб вони надали нам можливість і надали нам відомості про ту сім'ю, яка змінила місце проживання.
Це йдеться про вітчизняних усиновлювачів, а що казати про родини, які іноземні, які усиновили наших українських дітей?
Так. Ну, справа в тому, що до іноземних усиновлювачів у нас в законодавстві є трошечки інша стаття, яка, в принципі, не забезпечує збереження за ними таємниці усиновлення, якщо в них немає договорів про правову допомогу з Україною. Тобто іноземці, які усиновили дитину, і вони не мають такого договору, таємниця усиновленню не збер... таємницю усиновлення не зберігають. А здійснення нагляду обов'язково відбувається через консульські установи наші.
Угу. А, до речі, більше усиновлюють українці чи іноземці?
На сьогодні тенденція, уже починаючи з дві тисячі шостого року, у нас змінилася якраз на позитивну перевагу українського <coughs> усиновлення, тому що з двохтисячного по дві тисячі п'ятий рік у нас, на жаль, переважало міждержавне усиновлення, тобто усиновлення іноземними громадянами, ось починаючи з дві тисячі шостого року, ось величезна також підтримка держави в цих питаннях була, тому що багато було прийнято змін до законодавчих актів, і якраз та ж сама підтримка усиновлювачів, одноразова допомога, яка була започаткована з дві тисячі восьмого року, вона також дала позитивні результати. І ось починаючи з дві тисячі шостого року у нас зараз на сьогоднішній день переважає національне усиновлення. От за підсумками минулого року я можу вам сказати, що протягом року було усиновлено три тисячі вісімдесят чотири дитини, це всього. Із них українцями було усиновлено дві тисячі сто чотирнадцять дітей, а іноземцями дев'ятсот сімдесят дітей. Тобто в два рази наше українське усиновлення, навіть більше ніж в два рази, перевищує, ніж усиновлення іноземцями.
Пані Ольга, а бувають такі випадки, коли діти не приживаються в родинах?
На жаль, бувають такі моменти. Ось я вже перед цим розказувала, що найскладніший процес в усиновленні – це процес адаптації дитини в сім'ї. Ось бувають такі моменти, що якраз цей процес адаптації найскладніший, ось він проходить дуже болісно і з'являються моменти, коли усиновлювачі не можуть знайти спільну мову з дитиною і,
І куди ці діти повертаються, в інтернатні заклади?
і подають, і подають до суду заяву щодо скасування усиновлення.
Діти спочатку повертаються, да, до державних закладів, але дуже велика частина цих дітей потім влаштовується, особливо те, що стосується діток молодшого віку, тому що наші українці все-таки передають, надають перевагу більше маленьким діткам, то маленькі дітки обов'язково влаштовуються в сім'ю. Тобто до шестирічного віку вони всі йдуть в сім'ю. А ось те, що стосується...
Так як і молоде деревце, воно краще приживається, ніж уже старшеньке, доросліше.
Так. Ну, воно так, от такий стереотип склався в українців, але повірте, що кожна дитина, вона є дитина і вона хоче мати сім'ю, незалежно від того, чи вона маленька, чи вона вже трошки подорослішала, чи вона до шестирічного віку, чи вона в шість років, але вона все рівно чекає тата і маму.
Тому і в інших країнах світу, зокрема в Сполучених Штатах, там ставляться до, до цього природньо, діти спілкуються з родинами біологічними.
Однозначно, так. Так, от є такий у нас невеличкий міжнародний досвід, коли в країнах, от такого вже розвинутих країнах, в більш розвинутих країнах, <laughs> можна сказати, от в Америці, в Великобританії, в європейських країнах, в Італії є так зване відкрите усиновлення. Тобто, коли дитина вже відразу після усиновлення їй розповідають про її історію. Тобто, хто її були біологічні батьки і що зараз в неї ось на цей період є вже інші батьки, ще одні батьки. І вони підтримують контакт з біологічною дитиною, з біологічною родиною протягом життя. Тобто біологічні батьки мають можливість відвідувати цих дітей, проводити якийсь час. Тобто вони не розривають оці стосунки з біологічними батьками.
А щодо України, то я передбачаю, що нинішнє опитування було б таке, що думки розділилися б навпіл.
Розділилися б навпіл, тому що у нас, можливо, так.
І питання потребує вивчення, перш ніж робити якісь законодавчі кроки.
Так, однозначно. Однозначно, тому що для того, щоб не завдати травму і вже тим сім'ям, які усиновили давно дітей, і які вже подорослішали ті дітки, і тим сім'ям, які хочуть усиновити дітей. Хоча зараз думка все-таки змінюється, зараз вже, мені здається, більше сімей, вони йдуть на відкрите усиновлення, тому що вони розуміють, що усиновити дитину маленьку, це треба починати з нею працювати, і починати з самого маленького віку, для того, щоб ця дитина була рідною.
А наразі міністерство працюватиме з уповноваженим президента з прав дитини, аби знайти правильне рішення, правильний підхід у цьому питанні.
А, так. Однозначно, ми будемо працювати. Я думаю, що ми знайдемо все-таки правильне рішення, і це рішення буде в першу чергу в інтересах дітей.
Це був погляд. Дякую, пані Ольго, за участь у програмі. Це був власний погляд Ольги Оліфер, начальника відділу департаменту з усиновлення та захисту прав дитини Мінсоцполітики України щодо розсекречення таємниці усиновлення. Залишайтесь на парламентському. Я лише хочу нагадати, що у нас працює стаціонарний телефон, телефон гарячої лінії двісті п'ятдесят п'ять двадцять три дев'яносто вісім. За цим номером ви можете дізнатися про наступних гостей програми «Власний погляд». А їхні прізвища звучатимуть в наших анонсах у ранковому блоці. Всього найкращого, до наступної зустрічі. Ми робимо політику зрозумілою.